Так, ну а тепер нормальний відеоогляд суперового трактора. Значить, зараз у нас акційна модель Shifeng 244 CL. CL це означає, що у нас широка резина, передня 7,5 на 16, задня 11,2 на 24. Це рахується широка. Трактор коштував 6900, зараз його акційна ціна 6400 доларів. Це та ціна, за яку ми вам повеземо безкоштовно його додому. Гарантія зберігається 2 роки з моменту продажі. Коробка у нас класична 4 плюс 1. Є блокування задніх коліс. Це повишені, понижені переключаємо. Це піднімаємо, опускаємо навіску, вал відбору потужності і передній міст. Значить, він у нас повноприводний. Хочете зад, хочете повний привод, хочете блокування задніх коліс. Значить, рама, я вже показував, здоровенна до самого кінця. Ось бачимо, тут сапун мішає. Здоровенний передній міст. Так само коробка. Коробка рычаг, бачите, на що похожий? На Донфенг. Правильно. Далі, вал відбору потужності у нас на 540. Вушка зварні, не будемо там брехати, розказувати, але є усилитель. І, в принципі, тут товщина досить непогана. Є буксировочний прицепне на прицеп. Як дзвонить. Так, є датчики у нас, не вистачає мотогодин. Ой, що ще вам розказати про цей трактор? <clears throat> Ну, то за цей трактор багато є і оглядів, характеристик, грузи спереду, грузи на задніх колесах. Зараз він стоїть нашироко, якщо потрібно, його можна звузити. Дивіться, тут ще багато місця є, можна звужувати. <clears throat> Хороший трактор, не сьогодні народився, давно на ринку України. Завод Шифенг є такий. Можете загуглити, подивитися їхню продукцію в Китаї. Мотор, забув за мотор. Мотор 3 циліндра, не один, три. І мотор стоїть Юто. І, до речі, насос маститься від мотора. Вам не треба переживати, чи є там на насосі паливне масло, чи немає. Тут заливна горловина збоку, краще заливати, навіть капот не треба задирати. <clears throat> І це все щастя за 6400 доларів. Ну або на вузькій резині 6200. Отак.